Історія давнього міста Буська містить пам'ять про життя, культуру, побут та навіть трагічні моменти євреїв. Сьогодні у кадрі єврейські будинки, синагога та кіркут – єврейський цвинтар, що у Буську. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як історія Буська переплітається з євреями?
Річ у тім, що наше маленьке містечко завжди було полігамним містом. До початку 1939 року в Буськ поселяли три великі громади. Кількість населення було понад 8 тисяч населення, так як сьогодні приблизно. І на першому місці за кількістю були люди польської національності, другу позицію займали євреї, і лише третю, на жаль, наші українці. Отже, євреїв було багато, тому сьогодні ще й збереглася синагога, в якій вони сповідували свою віру. Ну і історія міста, єврейського життя починається з тієї площі, на якій ми зараз знаходимося. Річ у тім, що ця площа також дуже давня, вона започаткована ще в 14 столітті. І цю площу якраз населяли євреї. Площа Ринок, власне, говорить сама за себе. Тут завжди вирував ринок. Тут стояло дуже багато різноманітних будиночків, переважно двоповерхових. На першому поверсі були магазини з різним крамом, а на другому поверсі житлові споруди. І, власне, в тих будиночках жили євреї. Це були євреї-хасиди. До сьогоднішнього дня збереглося багато літописних спогадів про ті часи, як євреї населяли місто Буськ. Зокрема, колишній мешканець міста Буська Тадеуш Цвен, будучи дитиною, спостерігав на площі Ринок, як поводять себе євреї, в що вони були одягнені. І він у статті «Голокост», зокрема, згадує, що разом із батьком він прийшов на млин, аби змолоти пшеницю на борошно. Мали вони трохи вільного часу і з батьком поспацирували на площу Ринок. І тут, на площі Ринок, вони побачили, ну, зокрема, малий Тадеуш побачив людей, котрі зовні відрізнялися від тих людей, котрі населяли Буськ, принаймні від тих, що він їх бачив завжди. Це були люди, одягнені у все чорне, з широкими крислатими капелюхами, з пейсами, котрі сягали пах, в чорних плащах, білих шкарпетках, котрі були по коліна, і блискучих чорних мештах. Ті люди активно жестикулювали і тим привертали до себе увагу. Євреї, які володіли фактично Торгівлею всією у Буську, почували себе дуже впевнено. І на інші людей інших національностей дивились навіть трохи зверху, бо почували себе в силі. Але так було лише до початку війни. Коли німецькі окупанти зайшли в Буськ, то євреї змінилися навіть чисто зовнішньо. Вони перестали одягатися так, як одягаються традиційно євреї, вдягалися так, як звичайні люди, щоб не виділятися серед загалу. Але німецькі окупанти заставили євреїв, знаючи, що тут в тих будинках живуть суто євреї, заставили їх одягати на лацкани зірку Давида, і така сама зірка Давида була в них на шапках. Тобто німці ідентифікували євреїв. І, власне, ота територія, на якій ми зараз знаходимося, стала єврейським гетто. Так, в Буську до сьогоднішнього дня збереглися ті будинки, в котрих жили єврейські сім'ї. Правда, вони вже сьогодні видозмінилися, на декотрих добудували ще по кілька поверхів, ну, але якісь елементи єврейської культури до сьогоднішнього дня збереглися. От, зокрема, ми бачимо перед собою будинок двоповерховий і бачите балкончик. Власне, на балкончику ми бачимо металічні символи єврейської мінори. І такі символи ми можемо побачити ще на багатьох інших будинках. Ми зараз знаходимося біля пам'ятки місцевого значення колишньої синагоги. Ця споруда датована 1885 роком. І ще кілька років тому вона перебувала, ну, в такому злиденному становищі. Її заселили голуби, тут жили різні тваринки, і було дуже багато сміття в цьому приміщенні. На сьогоднішній день це приміщення винаймає релігійна громада. Вона це приміщення не просто відремонтувала, вона його відреставрувала. Вони шукали архівні матеріали, щоб подивитися, якою була ліпнина, якою був колір стін. І дуже приємно, що сьогодні ми можемо побачити те приміщення, яким воно було і давніше. Тому що все-таки пам'ятка місцевого значення, і це є частинка нашої історії.
Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, про процес реставраційних робіт колишньої синагоги, коли розпочалися ці роботи, скільки часу тривали?
Ну, я би хотів би почати спочатку, як приміщення колишньої синагоги попало нам. Був період 90-х років, закінчення 90-х років, коли держава давала у безкоштовне користування старі покинуті релігійні споруди для Для організацій, чи як скоріше для церков, які би могли в них навести порядок і проводити богослужіння. Ми звернулися до місцевої влади, щоб нам надали можливість, і місцева влада відгукнулася на те, і нам передали це приміщення. Там є декілька фотографій на вході, в якому стані було воно занедбаному. Ви можете просто глянути. Я можу вам сказати, що що ви бачите зараз, тут майже нічого вже не було. Все було понищено, вибрані були місцями стіни, підлога була занижена більше ніж на метр 10, тому що так вимагало законодавство колишнє. Я ще коротко відступлю, чому так було воно занурене, тому що коли розпочинали євреї будувати цю синагогу, і вони звернулися з проханням до польської влади, яка була на той час, і сказали: ми хочемо будувати. І сказали: покажіть, будь ласка, ваше креслення. Вони показали креслення, вони подивилися, сказали: неможливо, тому що ваша синагога, вона буде вища за, там є костел. Щось робіть, той варіант не проходить. І вони вкопалися на метр вниз від ґрунту, на метр на низ, щоб понизити, щоб задовольнити владу. І коли вони зробили ці речі, вони молилися, цей період пропускаю. Ми коли прийшли сюди, отам, де є вхід, його входу не було. Там було все закрито, тому що по єврейських законах там стояв равин, то було місце для того, щоб равин звідти читав все. Всі знаходилися тут, в цьому місці. Там було три великих таких вікна вибитих, був такий невеличкий балкон, і жінки через ті три вікна вони могли приймати участь. Євреї всі знаходилися тут, в тому приміщенні. Коли ми прийшли, ми саме приміщення там, де зберігалися єврейські релігійні, що тримав священник свої ті, ми його видовбали і зробили вхід, тому що за тією стіною оставалось житлове приміщення, яке ми відмовилися брати, тому що ми мали надати квартири, ми не мали коштів. Ми замурували ті діри і приступили до роботи. В цьому великому залі ми підняли підлогу на метр 10, що завезли більше 600 тонн ґрунта. Цією стіною ми відмурували, там є нижня частина, ми сходимо, подивимося, якщо буде можливість подивитись, на якій стіні висоті був. Все було понищено. Ми приступили, всю ліпнину ми відновили майже 100%. Залишилися елементи деякі, ми з тих елементів, з тих частинок ліпили, щоб те все доробити і відновити. Кольора ми не знали, які кольора, тому що тут були, помальовано все було голубим кольором, і на стінах було написано «Слава КПРС», «Слава труду», тому що тут знаходився столярний цех, в якому торгівля, в тому куті там сидів той продавець, продавав склом, а тут збивали ящики для торгівлі. І нам купа сміття, Решта тієї організації воно прийшло. І ми, засукавши рукава, сьогодні предоставляємо таку картину. Все зробили, все відновили.
А скажіть, будь ласка, чому різниця у кольорах ліпнини?
Чому різниця у кольорах? Якщо взяти до того, як було єврейське, тому ми його просто не доробили. Цей виноград, що тут висить, білий, він в старому варіанті він був розмальований під осінь, нібито стиглі плоди, і там, якби ви то ви побачили б самі того, бо люди не звертають уваги, вони не знають, що то. То є показує саме від винограду, це гілочка і де там плоди, їх не видно. Я не мав, ми шукали по архітектурах, я у Львові звертався, щоб хтось дав, як мало виглядати колишнє. Ну, не було предоставлено, а в мене знайомий друг, колег такий був, Володя Бішко, він прийшов і каже, я рекомендував би такі речі. І ми попробували на одній стіні, мені сподобалось, і ми приступили і зробили білий, чуть, бачите, де ті колони чуть темніше, а те все світліше, щоб воно було приємне для ока. Я би хотів би ще для вас, щоб бути коротко, показати підвальне приміщення, в якому була сама глибина і де був вхід у синагогу, якщо є можливість. В цьому приміщенні був вхід у синагогу. На жаль, я не можу вам показати, тому що я його замурував особисто. Тут за цією стіною вони осталися великі металеві такі двері на дві сторони із символами єврейськими, що вони нікому не попали, їх просто замурував. Може, прийде покоління якесь, буде шукати, хай мають. Ми то зробили. Низ самої синагоги був на цій висоті, все було то. Але для того, щоб зробити для себе якісь приміщення, які би використовувалися поза межами ще служіння або для інших служінь, ми зробили таке маленьке приміщення. Наша дитяча кімнатка, де в час служіння тут збираються у нас діти, вони, щоб не заважати старшим, було, з ними є сестри, які проводять навчання з дітьми. В тій половині проводять навчання із дітьми вже старшого покоління. Всі старші приймають участь у богослуженні.
Наша наступна локація – це найдревніший в Східній Європі кіркут, тобто єврейський цвинтар. Цвинтар датований, давніша могила на цьому цвинтарі датована 1520 роком. Якраз ми зараз біля неї і знаходимося.
Ця могила відрізняється з-поміж інших, мається на увазі ця мацева, відрізняється з-поміж інших розмірами, відрізняється своєю товщиною і навіть відрізняється тим, що на мацеві немає ні візерунків, ні якихось звіряток, як це є на інших мацевах. Тут похований рабин, і текст надпису на цій могилі є розшифрований. Зокрема, на цій території, ну, зараз, як бачите, занедбані, бо поросло все довкола, знаходиться до сьогоднішнього дня понад 5 сотень мацев, надмогильних пам'ятників. Перебувають вони в різному стані. Є лише, що залишилися фундаменти, є повноцінно стоять мацеви, є частково поламані. Бо було дуже цікаве використання цих мацев в радянський період. Зокрема, коли демонтували пам'ятник Леніну в центрі міста, то в підвалинах цього пам'ятника познаходили мацеви. І дуже часто під час в будівельному смітті, яке розвозили десь там по місту, знаходили також уламки цих мацев. Як відомо, цвинтарі загалом єврейські завжди, як і звичайні, будуються на окраїні міста. На сьогоднішній день вони заходять впритул до людських осель. Це просто свідчить про те, що місто наше розрослося. Ще по-інакшому цей цвинтар називають окописьком, тому що цвинтар довкола окопаний, така традиція єврейська. І ще одна традиція, що чоловіки і жінки на цвинтарі поховані в різних місцях. Хто похований на цьому цвинтарі? Поховані люди, котрі вмерли своєю смертю, а також на тому цвинтарі є поховано 2000 євреїв. Частина з них це ті євреї, котрих розстріляли фашисти в 1923 році у січні місяці, ті євреї, котрі в гетто захворіли на тиф. Їх просто, щоб вони не розповсюджували цієї хвороби, розстріляли. І 21 травня 1941 року в Буську розпочався Голокост. Гетто, в якому жили євреї, було охоплено поліціянтами, німцями, власівцями, і жодна людина із гетто не могла нікуди вийти. Жителі гетто зрозуміли, що їх очікує неприємна ситуація. Може, десь вони мали надію, що їх не знищать, але знали, що їх звідси вивезуть, і яка їх доля на перспективу буде, невідомо. І вони кілька разів намагалися у німців відкупитися. Німці вимагали від них 10 кілограм золота, і це була пролонгація часу ліквідації. Так було раз, так було два, так було три. Потім золото скінчилося, і євреї давали те, що в них було цінного. Але в кінці кінців настав той час, коли не було вже що давати, і, очевидно, відтерміновувати вже не було як. Тому 1200 євреїв було розстріляно тут, на тому єврейському цвинтарі. І в 2006 році єврейське товариство Сахат тут проводило дослідження, проводили археологічні, не археологічні розкопки, а розкопки. І під час тих розкопок, тих місць поховань було виявлено 450 тіл. Чому тільки 450? Річ у тім, що люди були поховані на різній глибині і добратися до всіх тіл було неможливо. Є свідчення очевидців, тих людей, котрі тоді ще в той період, в 43-му році були дітьми, то вони говорять, що в день, коли почався Голокост, було все довкола зачинено. І магазини позачиняли, і церкви, і костел, і всі організації. Весь день по місту чулися постріли і крики. І коли сюди звозили євреїв, то люди, котрі жили десь не дуже далеко звідси, чули і дитячі плачі, і жіночі плачі. І навіть говорили, що вже коли була ніч, євреїв одразу їх вистріляли і закопали, то кажуть, що, ну, можливо, людям так видавалося, що земля просочувалася кров'ю, що стогони були з-під землі. Ну, але практично, що нікому не вдалося з тої ситуації вийти, порятуватися. Так що отам трошечки далі є такий пам'ятник поставлений мармуровий, в якому написано, що тут знищено ціле покоління єврейського населення, яке проживало в Буську. Донедавна цей цвинтар був не обгороджений, і це фактично було пасовисько для гусей, для корів, для коней. Сьогодні, як бачимо, є загорожа. Це також зробила благодійна організація єврейська. Ну, але, попри все, територія занедбана, очевидно, мала би бути з єврейської сторони закріплена якась людина, яка би мала за цим похованням пильнувати. Ну, ще що цікаве скажу, що на кожному із пам'ятників є зображені якісь звірятка. Це можуть бути білочки з горішками, це можуть бути леви, це може бути двоголовий орел, ведмеді і так далі. І Люди завжди запитують, а що означають ті фігурки звірят. Ті фігурки вказують на приналежність до конкретного роду. Наприклад, там, де зображений лев, це означає, що в тій могилі похований священник. І дуже ще всіх цікавить двоголовий орел. Він не має жодного відношення до Російської Федерації. Це є дуалістичність Бога. Бог добрий, але Бог карає. Ось така історія нашого цвинтаря.